Учора ввечері на лінію 102 Головного управління Національної поліції в області звернувся житель обласного центру, який працює водієм маршрутного таксі Чернігів-Десна. Він заявив, що в Десні троє невідомих на автомобілі «Фольксваген», погрожуючи ножем, пограбували його на 5 тисяч гривень та пошкодили два колеса маршрутки. Правоохоронці ввели план перехват. Інспектори роти ДПС, які несли службу поблизу стаціонарного посту в селі Кіпті, побачили транспортний засіб, який підпадав під орієнтування. Поліцейські зупинили автівку та викликали на місце події слідчо-оперативну групу.
Під час патрулювання даний автомобіль було виявлено, було прийнято рішення вибрати таку ділянку дороги, щоб не наражати на небезпеку інших водіїв та пасажирів інших транспортних засобів. Автомобіль було зупинено і затримано злочинця. Експерт при огляді транспортного засобу виявив грошові кошти під обшивкою автомобіля та предмет, схожий на ніж, та патрони гвинтівки.
Підозрюваних було доставлено до Козелецького відділення поліції для подальшої перевірки на причетність до скоєних злочинів. Відкрито кримінальне провадження за статтею 187 частина 2 Кримінального кодексу України. Розбій вчинений за попередньою змовою групою осіб або особою, яка раніше вчинила розбій або бандитизм. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років.